Це друга частина перформансу. Спочатку це мало бути просто, щоб я щось розказав, але так в процесі подумали, що може це буде маленький теж маленький міні-спіритичний сеанс. Про Грабінського вже розказувати не буду, але е, я думаю, тут треба маленький вступ про привидів і про е, не механіку, а про машини, машини і привиди. От коли Грабінський жив, творив, це було початок двадцятого століття, коли оце урбанізація, індустріалізація, коли вірвалися всі ці технології, залізниця, телеграф, залізниця тут, ти сьогодні тут, через пару годин ти вже в іншому місті. Це якась така, ну, трошки демонічна. Або телеграф, ти раптом чуєш чиюсь присутність, яка десь далеко, якийсь тинь-тинь-тинь-тинь, і ти вже розбираєш ці слова. І це теж якось... Е, тобто, коли технологія стала вибухати і розпухати, і ставати чимось, що ми за неї не встигаємо, не встигаємо її осмислити, і вона таким якоюсь темною хмарою над нами висить, і там щось такий чорний ящик, що там робиться, неясно. І тут дуже прикметно, що там оце початок двадцятого століття, мода на окультизм, спіритуалізм, і вони інкорпорували в ті свої погляди теж ці досягнення науки і техніки. Наприклад, якісь там, от я забув, хто, хто імена, дуже популярна була тема, що от телефон, і що, що там ти слухаєш якісь голоси, і там можна почути голоси померлих, наприклад. Це, до речі, ця тема вони показали в серіалі, теж забув назву, <laughs> серіал про, може ви бачили, про те, як в, Віктори... в вікторіанському Лондоні там якісь ці такі дивні сніг пішов, світ, світ, який світився і попав в людей, і вони набули не суперсил. Добре, неважно. Там якраз була ця тема про прослуховування електричних ліній, тому що десь в тих завихреннях електрики там могло проникати це трансцендентне. І от, ну, можна задати, як, наприклад, така технологія кінь, вона е, теж свого часу е, була таким чимось демонічним. Взагалі, навіть в таких традиційних віруваннях коні це були посланцями потойбіччя. Ми там згадуємо ці казки про е, коника якогось мершавого, на якому герой їде в, в пекло. І це все, ну, е, такі е, система певних уявлень. Кінь, він був чимось напів тут, напів там. Він міг перенести тебе, наприклад, через дике поле, і ти міг вижити тут. Він тебе через зону смерті проносив, він був взагалі посланцем тої зони смерті. Ну, це кінь, а тут поїзд. <laughs> Це теж такий електричний кінь, і він взагалі ще, ще супер демонічний.
Е, та, от техніка. І я от над цим всім думав і подумав в ту сторону, що як ми можемо взагалі от спілкуватися, оце примарність, потойбічність, по ту сторону, по той бік. І, і от техніка дозволяє нам якось фіксувати щось, що вже випало з потоку життя. Наприклад, ми тут зараз я говорю, я тут і зараз, а потім я запишу свій голос на... Ні, ні, навіть не так. Я тут говорю, і ви чуєте якесь там десь іде моє відлуння. Оце мій голос, а це моє відлуння. А якщо мій голос записати, він теж десь перейде туди трошечки. <laughs> А якщо е, записати відлуння, це буде ще в ту сторону, і можна так рухатись кудись туди. <laughs> Е, відлуння, відлуння, запис відлуння, запис запису, пам'ять пам'яті. І ми рухаємося кудись в то небуття. Е, і техніка нам може якось допомогти. І от зараз давайте спробуємо з її допомогою трошки туди просунутись, кудись в щось, <laughs> куди нам живим нема доступу, а от техніка вона може, якщо ми десь за нею пройдемо. Ну що, я думаю, можемо почати.
Це правильно початок.
Чому саме Стефан Грабінський? Чому він та його похмуре психофентезі може нам допомогти вийти на поетику ймовірного?
Бо все його життя пройшло під знаком ймовірної смерті. Грабінський з дитинства був невиліковно хворий. Питання стояло не в тому, чи він одужає, а скільки ще часу йому залишилось, коли саме він помре. Раніше чи пізніше. І одним із головних способів для Грабінського якось здолати цю жахливу ситуацію було, власне, письменство. Та особлива поетика, яку він витворював літерами, той особливий художній світ перебування і там, і тут одночасно. Поетика ймовірного, поетика ймовірної смерті. Художнє розтягнення щілини між раніше чи пізніше до розмірів окремого паралельного світу. Цей паралельний світ був необхідний письменнику, аби якось компенсувати провал реальності у його реальному світі, протиставити ймовірності смерті ймовірність поетики, з'єднати смерть і поетику у ймовірностях іншого. Для Грабінського його поетика ймовірної смерті мала також дуже конкретний просторовий вияв. Її ймовірність, її тіло потенційності виражалося через калейдоскоп конкретних місць, передусім міських. У Грабінського є оповідання «Паркан», яке дуже виразно показує нам різні характерні для нього тропи і образи, сплетіння яких і творить його поетику ймовірної смерті, чи точніше смертепростору. Відтак він підвівся і пішов далі, вирішив триматися до кінця і вирватися з нестямної западини. Ішов далі, незважаючи на сірі щити дощок, прослизав, як тінь, уздовж дрімаючих прогонів. Минали години, а він ішов увесь час без перерви. Божевільній дорозі не було кінця. Жорстокий лабіринт парканів вився, закручувався, відскакував на боки, ламався в кути, розгортався, петляв без кінця, без кінця. Щойно, коли, хитаючись на ногах, напівпритомний, почав минати сотий закрут підряд, раптом під його ногами роззявилася чорна глибока челюсть ями. Крикнув, рефлекторно ухопившись на нігтями в дошки паркана. Це його врятувало. Відновив рівновагу, що на мить пропала, і забрав ногу, яку встиг занести вже над пащею розпадини. Вибоїна була лійковидною, широкою на шість метрів і мусила бути дуже глибока, бо дна не було видно. Вона виглядала як отвір кратера і займала собою всю ширину вулички між парканами. Мандрівник ліг животом на землю і висунув голову понад край. Не побачив у глибині нічого. Чорна непровидна ніч відповідала звідти порожнечею. Обережно відійшов від провалля і безрадно поглянув на той бік вулиці. Вона була така ж, як і та, якою йшов. Сіріло там продовження узвозу, закуте в клямри дощок, таке ж безнадійне, безплідне і порожнє, як і шлях, що лишився позаду.
Він звісив понуру голову і, сівши над розпадлиною, поринув у стан напівсонного заціпеніння. Скільки в ньому пробув, невідомо. Коли за який час він отямився і розвернувся здивовано, було все як і раніше. Те саме ніяке свинцеве небо без сонця, ті самі кліщі дерев'яних стін і той самий узвіз, сяючий порожнечою небуття. Поглянув на годинник і стерпнув, стрілки зупинилися. Охопив його страх. Він зірвався з землі і почав бігти туди, звідки прийшов. Гнав без перерви цілими годинами, виринав з однієї вулички, потрапляв у другу. Виривався з другої закуреної довгої шиї, щоб опинитися в третій горлянці і так далі, і так далі без кінця. Перед ним, біля нього і поза ним громадилися щораз новіші прогони парканів, тверді, непоступливі, жорстокі, мчали паралельним нестямним бігом попелясті шпалери, розливався навколо сталево-сірий простір дощок. Без порятунку, без виходу. В якийсь момент жахливої гонитви розшалілий, спльовуючи з рота криваву піну, з божевіллям, зачаяним в очах, почав бити кулаками в кляті перегородки і копати ногами огидні щити. Паркан навіть не здригався, наче був зі сталі. У важкому і густому, як насичений розчин повітрі, розлився ледачий відгук безсилих ударів і всякнув у куряву дороги. Скривавлені руки опали безсилим жестом розчарування. І знову почалася гонитва, розпачлива, без надії, глуха. Так минали години, дні, може роки, поки надійшла хвилина визволення, коли роззявилась знову під ногами чорна, зяюча порожнечею прірва.